Росія – ворог для цілого світу. В одному із супермаркетів Фінляндії розгорілася сварка між росіянкою та чеченкою. Спершу росіянка начебто послала свою опонентку. Розмова згодом вже на вулиці перейшла на підвищені тони.
Когда я заходила, и ты без телефона меня нахуй послала, где был твой телефон?
Чеченка звинуватила росіян, що їхня країна змусила її тікати з рідної землі та зруйнувала життя.
А я живу тут, потому что вы пришли ко мне домой, вы мне разрушили весь мой дом. Никто ко мне не приходил.
Мы пришли к ней домой, разрушили ее дом.
Вы поддерживали все это.
Мы поддерживали.
Ты тем более, учитывая твой возраст. Ельцина, потом этого ботоксного пи***.
О, боже.
Жінка запевнила, що проживає у Фінляндії вже 16 років, а росіян вона звинуватила в нещирості щодо іноземців.
Вы такие лицемеры, именно русские. Вы подстраиваетесь под погоду. Вы тут приезжаете, вылизываете финнам жопы, чтобы вам дали, а потом идете в Facebook, какие они тупые.
На запитання від росіян, чому чеченка теж розмовляє російською, жінка одразу перейшла на чеченську, а згодом і на англійську.
Ты сама по-русски говоришь.
Асбах! Чох! Чохбах! Нохчимот. Хобах! Do you speak in English? Let's talk in English right now.
Зачем?
Let's talk in English.
Я буду говорить на своем родном языке.
No, I will speak in my own language.
Ба більше, після мовного конфлікту чеченка навіть заговорила українською. Також вона намагалася дізнатися у росіян їхнє ставлення до українського народу.
Учи украинский тогда, раз тебе стыдно по-русски разговаривать.
Белорус. Я розмовляю дуже гарно українською мовою.
Отлично.
Да. А вы не любите украинцев, да?
Разговаривай.
Потому что, потому что они вас гасят, как собак
А кто тебе сказал такое?
Кого? А при чем тут это-то?
нерезанных. Да, как при чем? А что ты в лице поменялся, когда про украинцев я сказала?
Конфлікт відбувся на очах дітей чеченки, однак це не завадило їй висловити своє ставлення до російського народу.
Слышишь ты, говно? Да, русские пид...